Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я запрошую вас на чарівну виставку фіалок, що відбувається у місті Києві у зоологічному музеї. Виставка триває з 30 жовтня по 2 листопада. Так що, будь ласка, завітайте, дуже-дуже гарна виставка. І насолоджуйтесь цим відео, це для вас, щоб ви відпочили, набралися енергії, відволіклися, щоб раділи ваші очі, думки, душа, щоб ви були щасливі, такі гарні барви завітали до вас цієї осені. Фіалочки красиві. Наступна виставка також у зоологічному музеї в місті Києві відбудеться із 11 по 14 грудня. От, так що майте це на увазі. От такі красиві кольори, барвисті, гарні фіалочки передають вам вітання. От. І також прошу, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І гарного вам перегляду. І до побачення!